Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми сьогодні в ангарі робимо гранулу. І схема в нас поки що не змінюється. Спочатку гранула, потім будемо екструдувати екструдером. І сьогодні хочу попробувати сою. Не то, що я її на корма, просто попробувати, як він буде екструдувати. Соя в мене провіяна, все. Попробую, як буде йти соя. Ага. А зараз робимо на замовлення свиням. Вже також з понеділка потрібно буде зробити другий гранулятор, тому що є вже замовлення курчатам. Потрібно вже робити для курчат. Що, зараз поки що робимо гранулу, потім йдемо екструдувати. Налаштували ми вже все. Суміш у нас сьогодні також зовсім інша. Кукурудза, овес і пшениця. Відро того, відро того і відро того. Овесу трохи не повне відро було. І ось тут також, як я й показував, соя. Я не знаю, чи її потрібно зволожувати чи ні, вона і так жирна, але я трошки її зволожив. Не багато, але трошки зволожив, така вона вогковата. Спочатку буду робити цю суміш, а потім це для розгону кукуруза мокра. Ну і зараз будемо пробувати. Ось така йде паличка, ніби непогана. Подача також ніби нормальна. Ще трошки підтягую гайку. Гайку підіжав ще трохи, паличка йде стабільно, не приривиста, подача також йде все нормально. Вже мішок набрав. Тут ще відро є, десь два відра є. А мішок я вже повний набрав, вже й в цьому трохи є.
Пустив я сою, ось що воно робить з нею. Ну, в принципі, також такі пластівці такі робить. Але це повножирова соя, її багато в комбікорм давати не можна. Тому що вона проходить не таку, як би сказати, сильну термічну обробку. Його треба сильніше зажимати, мабуть, щоб воно більше грілося. Ще, скажімо, навантаження на двигуна немає, а отаке воно йде. Такі сойові також пластівці. Не знаю, чи я їх не буду годувати нічим. Нікому давати не буду, верніше. Це так, я щоб попробувати. Її потрібно зараз ще пускати на віджим, віджимати олію, а тоді, можливо, ту макуху можна й давати. Я не буду, у мене був гіркий досвід, я годував вже майже таким екструдатом. Тому ось так вона йде. Бо цікавилися, в коментарях писали попробувати сою, як буде йти соя. Ось так. І я би сказав, що непогано вона йде. Вже закінчується. Ну і так я на сої його зупиню. Ну, туди ж олій тече. Розібрав я чистити, а після сої тут немає що й чистити. Воно все чистеньке, блистить. Так само ця пушка, ніде нічого не пристало, не пригоріло.
Якщо на кукурудзі закінчувати, все одно воно трохи кукурудза тут залипає, все одно залишається. На сої нічого не залишається, все чітко, все нормально. Не знаю, як його для годування, а для запуску і зупинки соя нормальна. Ну, не знаю, як я годувати ним не буду. Хто, може, знає якісь рецепти, як його, що його робити з ним. Але я поки що, поки не розібрався, не перевірив, не буду годувати цим екструдатом сої. Ну, він такий жирний, при кінці вже аж потекла олія. А запускати і зупиняти на сої, так, це, бачу, дуже чудово виходить. Її небагато треба, і воно прочистило все, і все таке блистить, все не загоріло ніде. Чудно так. А ось такі ці пластівці соєві. Зараз я вийду на вулицю. Ось так. Ось так вони виглядають. Але я вважаю, що вони все одно не проходять тої термічної, достатньої термічної обробки, щоб можна було ними годувати. Все одно потрібно олію віджимати. Але це моя така думка, не знаю. Можливо, хтось годує, він знає рецептуру, перевірена. Я поки що не буду. Склав я все назад, все попрочищали, склали і вже до наступного разу. Зараз знову будемо робити гранулу. Ще 100 кг, це на замовлення 100 кг. Зараз ще 100 кг собі. І що ж, що я хочу сказати, що не знаю я. Може, хто знає, пишіть в коментарях, що з цією соєю. Але я кажу, що я нею годувати не буду. Поки що, поки я сам не розберуся, що воно до чого, як воно має бути.
Ось так. Але сою воно також перепускає. Не знаю, як воно має бути, але це якби хтось, хто вже робив так, подивився на як воно, чи вони нормально воно його переекструдує, чи ненормально, але я не знаю. Тому моя думка така. І я поки що я буду робити сою, щоб не переводити кукурудзу, я буду розпочинати роботу соєю і закінчувати. І що ще хотів сказати, ще можна сою попробувати ось цією фільєрою. Цією фільєрою, думаю, соя буде трошки йти тугіше. А якщо буде йти тугіше, значить буде більша температура і, можливо, і буде краще. Тому що сою потрібно екструдувати при температурі до 150 градусів. Коли вона проходить термообробку 150 градусів, тоді її можна давати тваринам, а і також невеликій кількості. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати своє відео. Зараз ми поставимо чайник, поп'ємо кави і знову будемо працювати, знову будемо гранулювати, подрібнювати і гранулювати. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.